Отримали посилочку сьогодні від Олександра. Так вона виглядить зверху. Написано «Верх рослини». У нас в ящику бріла. Будемо розпаковувати, дивитися, який вигляд має вона в ящику. Так. Брілу замовляли. Гарна, зелена. Так.
Подожди, бо повипадали.
Грунт вологий, листя гарне, зелене. Виймаємо, дивимося.
Повипадали.
Ну, як воно тут?
Ну, треба. Давай, може, цей на коврик його перевернемо все. Чи що?
Може, ящика?
М? Ні, це візьми паличку.
Так, виняли з ящика. Трошки повисипалася із касет, але нічого. Гарно має вигляд, нічого не поламалося. От такі корінці, листочки, все вологе, листочки теж вологі. Розсада дуже гарна. Ми дуже задоволені замовленням. Дякую, що нам вислали. Будемо ждати
Урожаю.
урожаю.